Мене звати Дмитро, мені 16 років, я з міста Мелітополя.
Мене звати Микола, мені 16 років. Приїхав я з Мелітополя. Зараз проживаю в Одесі.
Мене звати Богдан, мені 16 років. Зараз я проживаю в місті Верхньодніпровськ, це Дніпропетровська область.
Мене звати Валерія, я з Мелітополя, але зараз перебуваю в Вінниці, і мені 16 років.
Я займаюся фотографуванням, я фотографую, люблю слухати музику, колись там щось пробував писати музику, пишу текста, ну як буде в мене час, тим я і займаюся взагалі.
Зараз я захоплююся вирощуванням рослин, рукоділлям та музикою. Я люблю слухати музику.
В центрі Сант-Еджидіо я займаюся школою миру. Ми проводимо заняття для дітей ВПО віком там від 6, а бувають ще дітки менше до 10 років. Ресурс я беру якраз від цих дітей, бо коли вони усміхаються, мені на душі стає тепліше і все в моєму житті покращується. Я дуже дякую, що я попав в табір Кам'янець-Подільського. Я тут зустрівся зі своїми друзями, своїми однокласниками, вчителями. Мені дуже подобається живе спілкування, а не офлайн. З цього приїзду мені запам'яталося, не знаю, напевно, прогулянки містом. Вони дуже такі атмосферні, тим паче зараз осінь, і ця вся аура, вона тільки доповнює.
Мені дуже подобається саме осінній теж Кам'янець, тому що ти йдеш, воно дуже теж гарно, красиві пейзажі.
Я о нем знаю больше, чем о своем родном городе.
Мабуть, найбільше запам'яталися мої сусідки по кімнаті, лаванда, яку я купила на ринку, і, мабуть, скалолазання.
Ну, то, що тут є замок, який мені сподобався. То, що тут почти как, ну, можно сказать, в Мелитополе.
Найкраща мрія, ну, в мене прям сильно багато я не мрію о так загалом. Ну, напевно, це вивчитися на професію, яка буде саме моєю улюбленою, щоб це була така професія, яка і приносила мені здобуток, і я її ще дуже любив, і щоб не було саме вигорання від цієї професії.
Собі 18-річній я хочу побажати, щоб ти визначився зі своїми цілями, продовжив рухатись в тому напрямку і головне, нічого не кидай, не уходь в себе, розвивайся, спілкуйся.
Мабуть, не здавайся. Це, мабуть, найпростіше, але найсильніші слова для кожного. І передаю привіт своїм батькам і друзям.